В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні День Господній, неділю. Це є третя неділя по зісланні Святого Духа. І неділя, в якій також згадуємо цей праздник, який літургію відзначали минулої п'ятниці. Це праздник Христа Чоловіколюбця або Серця Христового, як ми говоримо у народі. Нинішнє наше розважання, воно буде стосуватися саме євангельського читання про те, як Христос каже: шукайте найперше Царства Божого, а все решта вам додасться. Не просто для людини довіритися Богові. Богові, про якого говориться в Святому Письмі, що Бога ніхто ніколи не бачив. Не просто довіритися Богові, коли людина звикла все рішати. Не просто довіритися Богові, коли людина звикла приписувати собі те, що все вона робить. А Христос каже: не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти і що пити, ні тілом вашим, що одягнутися. Каже, хто з вас, журячись, турбуючись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть. Не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти і що пити, і що одягнемося. Шукайте найперше Царства Божого, а все решта вам додасться. Ну як людині 21 століття, коли людина привикла казати, я на себе заробляю, мені ніхто нічого не дав, я все сам доробився, я все сам рішаю. Довіритися Богові, який каже, шукайте Царство Небесного, а все решта вам буде. Ну як це людині вкласти в голову нинішній час? В Святому Письмі Господь неодноразово говорить про те, що от Він опікується кожною людиною і кожною ситуацією. Без Божої волі, є такі слова, не падає волосок з людської голови.
Без Божої волі не стається нічого на цій землі. Ми говоримо про так зване Боже провидіння, так що Господь за все дбає. Були такі цілі філософські течії в історії, які казали, що Бог створив людину і Він за неї не дбає. А ми знаємо, що це дуже помилкова думка, тому що Бог, і про це неодноразово в Святому Письмі згадується, Бог знає кожного з утроби матері його. І Бог дбає за кожну людину від її зачаття аж до природньої смерті. І Бог знає, що кожна людина має вічне життя, має безсмертну душу. Як людині розуміти оце «шукайте найперше Царство Божого»? Є в Святому Письмі в апостола Павла такі дуже цінні слова. Це апостол Павло говорить в посланні до римлян. А звичайно, і ми також ці слова стосуються нас. Послання до римлян, 14 глава, 17 вірш. Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Праведність, запам'ятайте ці три речі. Праведність, мир і радість у Святому Дусі. Можемо перефразувати ці слова, що Царство Боже – це є, скажімо, це три шляхи, як це Царство Боже притягнути тут на землю. Бо ми вже тут починаємо жити Царством Божим, коли ми живемо з Богом. І Христос каже, коли вам скажуть, там Царство Боже, чи там, каже, не вірте. Чи там Син чоловічий, чи там, не вірте. Бо Царство Боже є там, де є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Ми скажемо, то як то ми вже можемо жити тим царством тут на землі? Так, знаючи, що Царство Небесне – це є вічність з Богом, але починати цим жити – це треба тут на землі. Це нема такого, що собі поживу, як вийде, а потім вже буду, вже так на старість, вже там на смертному ложі, то вже тоді буду думати за Царство Боже. Нема такого. Отже, в чому полягає оце жити праведністю, миром і радістю у Святому Дусі? Церква, як спільнота вірних людей, які пішли за Христом, які залишили свій спосіб мислення, свій спосіб життя і йдуть за Христом, хочуть належати до церкви. Не просто, що йдуть до церкви, але належать до церкви.
Бо люди часто кажуть, та я ходжу до церкви. Це ходити – це одне. Означає, чи я вмію поєднати оце йти до церкви і відчувати, що церква – це є моя спільнота, до якої я належу. Ми ж не кажемо, я там бойко по паспорті. Та ні, чекайте, я не просто бойко по паспорті, я відчуваюся частиною цієї родини. Я не просто живу на парафії Кирила Методія, я є частина цієї парафії. Я не просто греко-католик, але я частина цієї церкви. Я не просто християнин, але я християнин через хрещення, щеплений в Ісуса Христа. Що є ця церква для мене? Це є спільнота, в якій я прагну жити Царством Небесним. Отже, спільнота, де я хочу жити праведністю, миром і радістю у Святому Дусі. Хочемо, і насправді дуже важливо, щоб в церкві, до якої ми належимо, у цій вірі, в якій ми живемо, в якій ми були охрещені, щоб все було справедливо. Ви кажете, це можливо? Можливо, щоб все було справедливо? Можливо. В чому ж полягає справедливість чи праведність у Святому Дусі? Справедливість – це чеснота, яка кожному дає те, що йому належить. Богові поклоніння, тобто перше місце в церкві належить Богові. І Богові ми поклоняємося, і єдиному Йому поклоняємося. Бог на першому місці. Це не є щось, що бо я нині вирішив піти на службу Божу, я такий класний, бо я вирішив піти на службу Божу. Я не просто, от, бо моя заслуга. Я зроблю це справедливо. І як я не йду на службу Божу, я порушую справедливість. Тобто я не виконую те, що я маю виконувати. І якщо я не виконую те, що я маю виконувати, я не маю морального права сказати моїй дитині: ти мене слухай, бо я твій тато. Не маю. Чому я не маю морального права? Тому що я порушив першу справедливість. Пам'ятай день святий святкувати, не будеш мати інших богів, крім мене. Не взивай надармо ім'я Бога твого, бо це є справедливо. І якщо я легко порушив ці три Божі заповіді, я не маю морального права сказати моїй дитині: ти слухай, бо є четверта Божа заповідь, шануй батька і матір твою. Бо я порушив ці три перші заповіді. Справедливість – це є дати те, що йому належить. Отже, Богові поклоніння, настоятелю, директору, керівнику послух. І татові, і мамі послух. Це не є щось надзвичайне. Але якщо я маю тата і маму, я маю їх слухати. То скажемо, а доки ми маємо слухати тата і маму, поки ми маємо тата і маму?
Поки я живу з татом і з мамою. Якщо я вже маю мою сім'ю, я вже тоді маю обов'язки моєї сім'ї. Не може бути, що мама до 80 років каже синові, який має 60 років, ти не слухай жінку, а слухай мене, бо я твоя мама. Такого нема. Поки я живу з мамою і з татом, я маю цей святий послух. Хтось каже, це щось надзвичайне? Ні, це просто справедливо. Це є праведність в Святому Дусі. Пошана і послух до тих, хто нами керує. Як вони керують, вони будуть відповідальні за то. А як я слухаю, я буду відповідальний за то. Як часто от є такий бунт, так, внутрішній бунт. А чого я його маю слухати? А що він ліпший від мене чи не? Не ліпший. А просто в цей момент, в цей час, на цьому місці Бог комусь доручив керувати. А якщо нам доручив бути підданими, ми будемо відповідати, наскільки ми слухаємо, а той, хто керує, буде відповідати, як він керує. Підлеглому, добре, послух керівнику, а підлеглому що є справедливо? Служити. Бо керівниками не стають, щоб бути панками. Керівниками не стають, щоб мені служили, як сміяться з того фільму, так, «Слуга народу». Пам'ятаєте? Але кожен, хто керує, він має служити. Це є справедливо. І якщо хтось не хоче служити, не хоче робити, не хоче віддаватися цьому своє, він має відмовитися від керівництва. Це є справедливо. А кажуть, хто назвався когутом, хай скаче в борщ. Так? Тобто, хто взяв на себе керівництво, він має служити. Це є справедливо, так як є підданим слухати, так керуючому служити. Все інше є за належною мірою любов. Ми всі маємо обов'язок любові. І це є справедливо. Ми не маємо, ніхто не є звільнений від любові. І це чи в родині, чи в церкві. Бо Царство Боже є тоді, коли є любов. Святий Папа Іван Павло II каже, що для Григорія VII справедливість – це є Божий лад у світі. Вона приводить до того, що всі людські речі, від маленьких до найбільших, є впорядковані згідно з волею і законом Божим, для того, щоб людина не була спотворена гріхом. Тобто, що робить справедливість? Справедливість робить нас нормальними людьми. Справедливість робить те, що в кожній сім'ї, в кожній спільноті, більшій чи меншій, є порядок. І помітьте, де нема справедливості, там починається що? Хаос.
А де нема справедливості, нема Бога. Нема Бога, буде хаос. Помітьте, де є безпорядок, там є завжди хаос. Буде тут безпорядок в церкві, це є ознака хаосу. Буде безпорядок у вас на кухні, в підвалі, на подвір'ї, це означає, що є хаос, що щось не то, що я щось не виконую, чи як чоловік, чи як жінка, чи як діти, чи як керівник. Буде хаос на роботі, означає, що бракує справедливості. Буде хаос в душі, означає, що там є гріхи і треба йти що? Посповідатися, щоб був порядок. Отже, перше – справедливість. Друге, ми сказали, що? Мир. Перша дорога до Царства Божого, щоб вже тут починати жити, це є справедливість. А друге – це є мир. Мир – це є плід Святого Духа і наслідок любові, бо через чесноту миру ми до Бога всі наші почуття скеровуємо. Можливо, є, наприклад, житель миром в нинішній час. Або, наприклад, Христос каже, блаженні миротворці. Чи ми можемо себе назвати миротворцями? Ну от, наприклад, такий момент. Хата, родина, ваш чоловік вертається з роботи. Як ви його зустрічаєте? Просто. Просто. Ми не говоримо про висоти. Чи ви зустрічаєте його посмішкою, чи ви кажете, як в тебе справи, як добре, що ти прийшов, чи ви кажете, о, вже присунувся. Чи ви зготуєте їсти і ви кажете, смачного тобі, так? Чи ви зготували їсти і кажете, там стоїть на кухні, йди нажрися. Миротворці чи не миротворці? Чи ми зам'яли це, чи ми роздули це? Це чи вдома, чи на роботі? А потім ми кажемо, ой, таке тяжке життя. Та певно, якщо я така зануда, що я вічно чіпаюся, і 50 років чіпаюся, і 60 чіпаюся, 80 чіпаюся, і вмираю, і всі мені кругом винні. Ну то чекайте, а хто мені винний, що я така, що мене обминають всі? Ну хто винний? Тому що я не вмію цінувати те, що є мир. Легко бути таким миротворцем, нелегко. Але це означає, що себе зробити? Вкусити за язик, коли я хочу сказати щось зле. Бути миротворцем. Ми нічого не змінимо, якщо ми не є миротворці. Що говориться про мир, наприклад, в Святому Письмі? Апостол Яків, зверніть увагу, які слова каже апостол Яків, 4 глава, 1 вірш. Звідки між вами війни? Звідки суперечки? Хіба не звідси, з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах?
З пристрастей ваших. Бо я скажу те, що я думаю. Я такий прямий чоловік, чи я така пряма жінка, я кажу те, що я думаю. Та давай закрийся в кімнаті і до стінки скажи все, що ти думаєш. А якщо ти думаєш і хочеш сказати те, що ранить твого ближнього, що принизить твого ближнього, що образить твого ближнього, що зневажить твого ближнього, для чого це казати? Що змінить? Але ні, я таке скажу. Ну от так сказала, і так тебе будуть обминати, і так ніхто не схоче з тобою говорити. Бо ти все така правильна, кажеш все, що думаєш. Мені ніхто не дав право забирати мир іншої людини. Ніхто не дав право. Це пристрасті ваші, які воюють у ваших членах. То є причина війн і суперечок. І третя чеснота Царства Божого – це є радість. І в церкві ми також повинні дбати за це, щоб бути радісними. Щодо радості, це є плід Святого Духа і знову ж таки наслідок любові, бо радісна людина може бути та, що любить. Треба намагатися використовувати всі засоби, щоб ніхто не був збентежений в церкві чи засмучений в церкві. Святий Венедикт, наприклад, говорив до своїх монахів, щоб про монастирі. Він каже, робіть все, щоб в Божій оселі ніхто не був збентежений чи засмучений. Я нині кажу до нас, які належимо до церкви. Робімо все, щоб в церкві ніхто не був засмучений. Скільки разів, наприклад, стається по парафіям? Ми Богу дякуємо за те тільки, що в нас нема цього. Але скільки разів братство, сестринство, ксьондзи з тим, з тим починають сперечатися, сваритися, збори, скидаємо, вибираємо. Радянщина така, ну, конкретна, розумієте? Щоби що робити? Якби хотіли служити, то би цього не було. Якби хотіли це, тоді всі в церкву йдуть що? Збентежені, засмучені. А збентежені, засмучені хто керує тоді? Господь? Ні, диявол. Прямо керує диявол тими людьми, які є в церкві. Чому? Тому що збентежені, засмучені, пльотки, осуди, так, туди-сюди. Господь каже, дбайте за те, щоб ніхто не був засмучений чи збентежений в Божій оселі. А апостол Павло в посланні до Римлян, 12 глава, 10 вірш каже, пошаною один одного випереджайте, пошаною. Тому навіть як в церкві прийдете, дайте один одному місце, Подбайте, щоб кожному було зручно. Не так, щоб ходити все, весь час сказати, може собі сіла, може ти собі сіла, а може би то. Ні, кожен має дбати за себе. Але щоб в церкві кожному було добре. І щоб людина, яка прийде до нашого храму, один раз вона сказала, мені там було добре. На мене ніхто не оглядався, з ким я прийшла, тому викорініть з себе цю звичку оглядатися, коли хтось йде. Викорініть. От перевірте себе, чи я, сидячи в церкві, не оглядаюся направо, наліво, хто там прийшов, хто з ким прийшов, а хто там вклякнув до сповідальниці, а хто там. Я прийшов до церкви, я маю ікони. В церкві ніхто не має бути збентежений і засмучений. Знову ж таки цитую святого Бенедикта, що означає оце пошаною один одного випереджає. З безмежною поблажливістю терпіть немічність ближнього. Терпіть. Або є такі слова в Святому Письмі: носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Божий. Наполегливо намагайтеся коритися один одному. Піклуйтеся більше про добро інших, аніж про своє власне. Втілюйте в життя щиру братню любов. Живіть завжди в любові і в страсі Божому. Любіть свого настоятеля, це він говорить до монахів, але це стосується нас, щирою покірною любов'ю. Нічому не віддавайте перевагу перед Христом, який вестиме всіх нас разом до життя вічного у Царство Небесне. Тому, дорогі браття і сестри, хочу закінчити нинішню проповідь словами нашого великого і праведного митрополита Андрея Шептицького, який, роздумуючи про цей праздник Божої любові, Христа Чоловіколюбця, Серця Христового, каже такі цінні слова. Хто навчиться почитати Христове серце, той у всіх своїх молитвах і всіх тайнах Христового життя зуміє вишукати любов Ісуса Христа. Хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому отворяють. Дійсно щасливий той, хто щирою любов'ю почитає Христове серце, перед чиїм оком відкриваються ці внутрішні тайни. Тож, коли складається щось не по вашій волі, або коли ви журитеся, що і як зробити, цілу справу доручіть серцю Христа Спасителя, що так полюбило людей. А Христос допоможе, поведе, дасть Боже світло, дасть ласку, і все складеться по-доброму. Все буде нормально, якщо ми будемо старатися жити Царством Божим. А що таке Царство Боже? Три речі ви вже запам'ятали. Перше – Праведність або справедливість. Друге — мир. І третє — радість в Святому Дусі. Все зрозуміло? Тепер не можна бути несправедливими, не можна бути сумними і не можна бути без миру. Якщо щось з цього бракує, що треба робити? Йти до сповіді. І все буде добре. Слава Ісусу Христу!